Алло.
Алло, Олександр Миколайович,
Да.
це з телекомпанії Лубни вам дзвонять. Олександр Назарець, журналіст. До мене тут дзвонили водії біля Ш Б У дев'ять, кажуть, яму там розмило, десь вже три-чотири машини стоїть, погнуло колеса, диски. Коротше, там була колись яма, її присипали, але через оці дощі її знову розмило. То то мені подзвонили, кажуть, чи вийдіть, по- поснімайте щось, чи ще щось. То я вирішив позвонити вам та спитати. Може, вислали туди, щоб хоча б чи оградили, чи, чи знаки якісь поставили.
Та виставимо зараз когось тоді дорожники. Та дорожників зараз позвоню, хай під'їдуть, глянуть, що там, чи засиплять. Хорошо. Хорошо.
Ну да, щоб, щоб не...
Хорошо.
Хорошо, добренько, давайте.
Хорошо, позвоню.
Очень хорошо. Короче, высокопрофессийная работа сделана по всех технологиях, как полагается, оградить данный участок дороги.
To pencil a wall graffiti or the sixteen fifty-one man. Excitement swept the crowd. We always loaned our man with the West at the top. Strong support among the workers, and the doors crash open with a sixteen fifty-one man.